Вона любить малювати картини, плести з бісеру, писати листи, читати книги та мріє побувати в Празі. Здавалося б, звичайні захоплення та бажання звичайного підлітка. Та життя 12-річної Аріни Чабан – це щоденна боротьба. У рік дівчинці поставили діагноз – спинальна м'язова атрофія. Це генетичне захворювання, яке поступово забирає здатність рухатись та самостійно дихати.
Це генетичне захворювання, яке на даний час не лікується, воно надзвичайно важке в протіканні, бо дитина з кожним місяцем втрачає свої навички надбані і з'являється така м'язова слабкість, м'язи атрофуються. Спочатку дитина перестає ходити, сидить з опорою, з підтримкою. Ось, і потім наслідки у нас зараз Аріні 12 років, і наслідки такі, що деформація скелету, деформація грудної клітки розширена вона, деформація хребта.
Прийом ліків, масаж, лікувальна фізкультура – обов'язкові до виконання щоденні процедури. За 11 років Аріна та її сім'я навчилися жити зі страшною хворобою.
Комфортно, вільною, радісною, задоволеною.
Непростому виклику долі протистоять позитивним настроєм.
Ми зробили висновки з того, що сталося, <clears throat> і не впадали у вічі, не опустили руки. Ми зібралися. Арінка у нас весела, вона нам дає якийсь заряд позитиву. В неї таке бажання жити, таке бажання спілкуватися з людьми, таке бажання любити, щось бачити нове, що, напевно, не в кожної здорової дитини є така, да, сила волі.
Сама Аріна неначе випромінює світло і добро. Свою любов до життя та оточуючих талановита дівчинка вкладає у творчі вироби. Пише яскраві картини, виготовляє витончені речі з бісеру, пап'є-маше, тіста, а ще захоплюється листуванням та взялася збирати листівки.
На даний момент я захоплююсь такою творчістю, як мейл-арт. Це поштове мистецтво, я переписуюсь листами. Але гарно оформлюю листи, сама роблю конверти, дуже люблю подорожувати. Ну, поки що подорожувала тільки по Україні, але хочу відвідати інші міста, інші країни.
Та нещодавно хвороба підкинула сім'ї нове випробування. Недуга розпочала, так би мовити, з'їдати м'язи спини, через що хребет складається вдвоє. А це не лише зовнішній недолік, але й патологія, що загрожує життю. Серце зміщено, здавлені легені не можуть достатньо розкритися, щоб Аріна могла повноцінно дихати. Врятувати дівчинку може складна операція, яку роблять лише за кордоном.
Потрібно наразі її вставити в металеву опору, щоб замість м'язів спини підтримувала хребет. Це будуть металеві стержні зі скобами.
які вирівнюють його і так і надалі будуть тримати. Тоді організм вирівняється, грудна клітина розправиться, серце встане на місце і легені будуть працювати повноцінно.
Донедавна із хворобою сім'я справлялася самотужки. Однак вартість операції величезна – 38 тисяч доларів. Працює лише тато Аріни, мама доглядає за донькою. Тому родина просить підтримки у всіх небайдужих. Перерахувати кошти можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Допомогти Аріні наповну вдихнути життя може кожен.